Вітаю, шановне панство та покупці магазину MOYO. Сьогодні в нас на розпаковці набір від LEGO під назвою Orchid. Сьогодні ми його розпакуємо, подивимося, як там все всередині. Купував я його в листопаді 2024 року в магазині MOYO, замовив. Прийшло все вчасно, все цікаво, тому сміливо рекомендую. У висоту він має майже 40 см, тому зарані продумайте, де ви будете її ставити, бо це така велика, велика квіточка і велика коробка. Всередині нас зустрічає ось така краса. Поки все це обираємо, всередині нічого нема. Єдине, що лежить не запаковане, то це ось ці дві палички. Потім у нас йде мануальчик. Поки що це сюди покладемо. Йде мануальчик, де все покроково, як в Лего, як воно має бути, де воно бути на своєму місці і таке інше. Потім невеличка така література стосовно того, як треба працювати з пластиком, що робити, чого не робити, куди що викидати, а куди що ні. Потім перед нами відкривається пакет номер 1, пакет номер 2, для того, щоб вам зручніше було, підписані, бо по інструкції вам будуть надавати інформацію, з якого пакета що брати. У мене в дитинстві дуже було багато Лего, і тому зараз, звісно, я звернувся <laughs> до цієї компанії. Чому? Чому вирішив? Тому що з дружиною вже були на квест-кімнатах, ще десь були. В нас дуже гарно виходить співпраця в команді, і тому я думаю, а чом би і ні? А чом би не взяти і не позбирати Лего? Бо навіть в описі товару, коли ви зайдете в опис цього товару, ви побачите по картинкам, що там жінка з чоловіком, начебто сімейна пара, їх збирають. І це прикольне таке проводження часу, де ви комунікуєте один з одним, до речі, розвиваєте таку малу моторику. Якісь деталі навіть з часів мого дитинства залишились, бо цю деталь я пам'ятаю, вона була, на неї колеса кріпились в одному з наборів. Тому проводьте час разом, збирайте такі колекції. Дякую магазину MOYO за те, що вони взагалі це продають, купують і привозять нам.
А саме найголовніше, кохайте своїх жінок, дівчин і будьте щасливі, збирайте таку красу, встановлюйте в себе вдома і піклуйтеся про свій побут разом. Тож, дякую всім за перегляд, дякую компанії LEGO за те, що створила все це, магазину MOYO за те, що дуже швидко і безпечно все це доставили, воно приїхало в цілісності, все красиво, все гарне. Тож, дякую всім, гарного дня, до зустрічі.